Видно, що село в халатах і в їдальні, і в душі, і в туалеті, і в ресторані. Дивіться, пояснюю для вас спеціально. Даний заклад дозволяє формат приходити на сніданок, обід, е, крім вечері, е, в халатах, тому що ми вийшли ось з ресторану і дивіться, куди ми попадаємо. І ми попадаємо одразу в термальні води. Цей формат е, ресторану, отелю дозволяє бути в халатах. Невже це так важко зрозуміти перед тим, як писати якісь гадості? Я дуже радий, що ви з міста освічена така королева, але є місця, де можна це е, ходити в халатах. Я прекрасно розумію, що в ресторани в халатах не ходять, але не в даному випадку. Надіюсь, вам відповів. Дякую вам за коментар. Гарного вам дня. Я займаюся іконами, ексклюзивними подарунками. Більше десяти років досвід роботи в Києві магазин. Якщо потрібно, звертайтеся. Я вам допоможу. Відношуся до всіх людей хорошо.